Це відео буде корисне як для людини, яка взагалі не має досвіду та тільки нещодавно прийшла в криптоіндустрію, так і для людини, яка вже має позаду себе певний досвід та багаж знань. Сьогодні хочу поділитися своїми думками, своїм досвідом. Можливо, ви для себе знайдете щось корисне. За три роки мого перебування в крипті я побачив чимало цікавих моментів. А за ту інформацію, той досвід, яким я поділюся в цьому відео, я заплатив чималу суму, роблячи помилки на цьому, ректуючись і набиваючи шишки. Тому сподіваюсь, що вам буде цікаво, сподіваюсь, що ви виймете якусь для себе користь і точно не пройде час дарма. Здобуваючи ту інформацію, той досвід, я втратив чималу суму грошей, тому хочу, щоб ви дослухалися до деяких порад, тому що це допоможе зберегти вам гроші. Чи дослухатися до цих порад, чи не дослухатися, це вже ваше діло. Єдине, що хочу сказати, що це не фінансова рекомендація, я не даю прямих порад, я просто розповідаю те, що було зі мною і що використовую я, які дії на ринку я роблю. І перше, що я хочу сказати, на споту можна заробити лише двома шляхами. Це інвестувати в довгу, купляючи топові пари, такі як Ethereum, Bitcoin, і тримати в довгострок. Це якщо ви накопичуєте його протягом довгого періоду і потім тримаєте його там п'ять-десять років чи взагалі лишаєте внукам своїм, тоді ви дійсно заробите на тому, що ви купляли цей спот. І другий метод – це фліпати різні наративи. Але тут потрібно постійно аналізувати, постійно бути в ринку, постійно дивитися за графіком. Ось був наратив ей ай-агентів, там заробляли лише ті люди, які сиділи, аналізували, сиділи постійно перед графіком, і ті, які вміли вчасно зафіксувати свій прибуток. Що стосується альткоїнів, то це взагалі треш. На якому б етапі свого шляху я не стикався з спотом, я завжди рано чи пізно виходив в мінус. І я радий, що на початку свого шляху я мав не так багато грошей для того, щоб купляти той спот, фліпати там щось. Тому що якби я мав більше грошей, то мінус у доларовому еквіваленті був би в рази більше. Мої найбільші ректи в крипті пов'язані з купівлею спота. Як би це смішно чи сумно не звучало, але це так і є. Перший найбільший такий кейс – це Starknet. Я думаю, що ті, хто вже досить великий час в крипті, знають. Ось графік, хто не бачив. Купляв по два, купляв по два і п'ять, в надії на те, що буде там п'ять доларів, сім доларів. І коли він виріс там два і шість, один мій добрий друг продав на хаях.
Да, я пам'ятаю цей Starknet. Такий непоганий кейс видався. Особливо для тих, хто крутив ретродроп, здається, дуже гарно насипали тоді. Це осінь двадцять третього року.
Е, я тоді закупався, здається, в грудні. Там Т В Х в мене вийшло щось один і сім, один і шість, здається. Там декілька лімітних ордерів я ставив. І тоді непогано він так перформив, це лютий, березень, здається. Ну тоді все летіло. Там же інфлюенсери. Е, один з широко відомих, не буду казати, торчили в той Старкнет п'ять-сім доларів, не за горами і так далі. Я прийняв рішення по два з половиною злити весь свій Старкнет тоді, що в принципі виявилось правильним. <clears throat> Тому що зараз ті, хто вірили в Старкнет по сім доларів, досі чекають його з повними сумками. Такі справи.
Я кажу, та ти не розумієш. Я тримаю до п'яти, там, до семи. Після того я зафіксив крайню свою позицію по один долар двадцять п'ять центів, там, по-моєму. Ось. І це був мій перший такий ріктовий кейс. І другий мій такий великий ріктовий кейс, пов'язаний з спотом, це купівля ефіріума. На просадці, як я тоді думав, купляв по три, дві вісімсот, дві п'ятсот. Ну і загалом в мене середня ціна купівлі вийшла дві сімсот. Ось. Нещодавно зафіксував, бо треба були гроші для іншого проєкту. Ось. Неприємно, але, але, але. Ф'ючерси. Всіх, хто приходить на вкладку ф'ючерси, цікавить лише одне. Швидко заробити велику суму грошей. Якщо ти не професійний трейдер, то рекомендую використовувати ф'ючерси лише для хеджування. Тобто інструмент для того, щоб взяти на спот, відхеджуватися на ф'ючерсах і собі жити далі, спокійно спати. А якщо ти хочеш полутати фандінги, пошортити розлоки, пошортити лістинги, що там ще можна поробити, то рекомендую тобі заходити перше на комфортну для тебе суму, яку тобі не жалко потерять. І друге, це зважувати всі ризики. Тому що маркетмейкер і біржа буде завжди хотіти забрати в тебе всі твої гроші, які ти відложував з школьних обідів. Бо без досвіду будь-яка взаємодія з вкладкою ф'ючерси в довгостроковій перспективі приведе до ректу. І третя думка – це те, що Tether – це ключ до повільного, але стабільного нарощення капіталу. Коли я говорю Tether, я маю на увазі будь-який стейблкоін. Це може бути ю ес ді сі, це може бути Tether, Що вам зручно. Але найбільш ліквідними є Tether і U S D C. Коли мені вперше розказали про те, як стабільно заробляти на Tether, я такий, типу, це якась шляпа. Такого бути не може. Я лучше там піду куплю спота під альтсезон, я там краще покручу дропи якісь. До речі, до дропів зараз повернемося. Але хочу сказати, що лише тоді, коли я повністю вийшов в Tether, перше, я почав нормально спати, я перестав двадцять чотири на сім трекати там CoinMarketCap, свій портфель. Друге, це збільшився капітал. За чотири місяці в три рази збільшився капітал. Ви скажете, типу, як? З тезером можна робити дуже багато цікавих речей. Це лаунчпули на різних біржах, це лаунч-ікси на BitGet, це ай ді о-шки. Зараз на Binance є дуже гарні ай ді о-шки. Це різні сейли. Заносив сейли Solayer, заносив сейл на Легіоні. Це різні лаунчпади, це різні промоакції. Тому, в принципі, місць, куди пристроїти свій тезер, просто уйма. Але єдине, що хочу сказати, це те, що цей метод підійде для людей вже з, з більшим капіталом, від тисячі доларів і вище. Тому що з малим капіталом краще за все це бути весь час в ринку, ризикувати трохи більше, ніж консервативний трейдер, приймати участь в багатьох безкоштовних активностях, в багатьох активностях з мінімальними затратами для того, щоб сформувати той бажаний капітал, для того, щоб потім в майбутньому було трохи легше і трохи спокійніше. Якщо ви хочете відкручувати якусь активність, будь то тестнет, будь то ретродроп, будь то якась активність по типу Архама, Бекпека чи Парадекса, то перше це нічого не очікувати. Не очікувати щось в грошовому еквіваленті і не очікувати щось пов'язане з датами. Менше очікуєш, менше розчаровуєшся в майбутньому. Це золоте правило. І друге, це не влюблятися в якийсь певний проєкт. Тому що якщо ви візьмете і всі свої гроші, весь свій час засадите в якийсь один проєкт, а він затягне з лістингом, перенесе дроп, або взагалі не буде дропу, або ви будете not eligible, то це буде максимально неприємно. Це буде, по-перше, в грошовому плані неприємно, по-друге, буде морально неприємно, тому що ти потратив час, здоров'я і в результаті не отримав нічого. Тому краще диверсифіковуємо свої активи, час і, по-друге, відкручуємо на комфортну суму. Те, що вам комфортно втратити. Навіть якщо там не роздасть дроп, якщо там перенос буде, вам буде все рівно. Ну і наостанок хочу сказати, що диверсифікація – це наше все. Диверсифіковуємо свої гроші, не тримаємо всі гроші на одній біржі, тому що, як ми знаємо, не твої ключі, не твої гроші. Ось, тому краще, якщо вже тримаєте на біржах, то розкинути по багатьох біржах, по топових біржах. А якщо вже хочете тримати гроші в одному місці, то використовуйте гаманці, там, холодні гаманці і так далі. Диверсифіковуємо активності, диверсифіковуємо свій час. І також хочу сказати, що контролюйте свої емоції. Ось зараз ринок е, в просадці, в людей просто паніка, тотальне нерозуміння, що робити на ринку. І взагалі багато хто опускає руки, виходить з індустрії, втрачає останні свої гроші в надії відбитися. Взагалі від, відбитися – це перший крок до втрати грошей. Як тільки у вас з'являється думка «зараз піду відіб'ю», ти втратиш все. Тому рекомендую вам задуматись, переосмислити своє перебування в цій індустрії, тому що ми біжимо не спринт, а ми біжимо марафон. Краще в довгостроковій перспективі наростити капітал і заробити там, не заробити в цьому році, але заробити там через два роки, ніж заробити сьогодні багато, а післязавтра втратити все. На цьому буду прощатися з вами. Думаю, ви для себе винесли якийсь урок, це заставило вас задуматися, а я в свою чергу бажаю вам мирного неба, великих профітів та всім добра.